Всім привіт! Це Кордон Медіа. Сьогодні ми працюємо в Ромнах, куди по школі прилетіли російські шахеди. Вже відомо про загиблих та поранених. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Люди всі вийшли. Скільки загальна кількість людей була? шістнадцять чоловік всередині?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Ну, вони вже вийшли з відпустки, вони працювали. Заходів не було, вони працювали на роботі. Вони, заходів ніяких не було, вони виконували свої посадові обов'язки.
Чи не було рекомендацій від Міносвіти, щоб не було скупчення великого людей, таких ем, дистанційно перевести на ці всі святкові дні?
Ні, дистанційно не було, але про те, щоб не збиратися великою кількістю людей, звичайно, попереджували всіх.
Є загальне розпорядження про заборону взагалі масових заходів, але ми ж е, не можемо заборонити людям вийти на роботу е, і працювати офлайн. Ну, тим паче ми розуміємо, що зараз перше вересня, початок навчального року, люди повинні підготувати і школи, і все. Тобто люди знаходились про, ну, просто на роботі і все. Тобто або не захотіли виходити самостійно, ну це ж вже не вина. У нас, по, по суті, загального розпорядження про дистанційну роботу я, як керівник району, не видавав такого розпорядження. Міський голова, чи департамент освіти, чи відділ освіти, я так розумію, у нас не було переходу просто на дистанційну форму на ці там два дні.
Ми почули про, я взагалі-то працюю, почули про цю подію, ми швидко зібрали свої команди, розташували свою палатку. І перше, з чого ми розпочали, це з допомоги родичам і загиблих, і тих, кого ще не знайшли. І зараз наша палаточка розташована, може також і для працівників і Д Н С, і для всіх, хто тут залучений.
Хто до вас уже звертався?
Ми опікуємося чотирма родинами, дві, дві загиблі людини, три вже. І четвертий ще чекає на... ще шукають його.
Жінка загинула, директор школи.
Вона ким працювала?
Ну, да, вона була патріотом школи і готувалася, щоб все зробити для дітей. Передпослідню знайшли. Оце буквально декілька хвилин назад.
Чи правда, що якась ще репетиція дітей мала б бути в цій школі об одинадцятій годині?
Інформація це вже, ну, якби не тільки від вас, але по моїм даним ніякої репетиції, ніякого оголошення десь про те, що щось тут буде відбуватися, не було і немає.
Для виконання пошукових робіт було задіяно вісімдесят рятувальників і шість одиниць техніки. На сьогоднішній момент знайшли всіх потерпілих, чотири потерпілих, серед них три жінки і один чоловік. Ну, на жаль, Е, На жаль, одне слово можу сказати, тільки на жаль. На даному етапі, ну, на даному етапі нам просто зачистить, обез, обезопасить тих людей, <clears throat> які, можливо, будуть в подальшому будуть розбирати тут і е, конструкції, які навіть, ну, які тут є.
Тобто, щоб не було небезпечних якихось предметів, щоб
Да. Да, да. Що касається небезпечних, якщо вас інтересують питання небезпечних предметів по вибуху небезпечних, то спочатку обстежили піротехніки, забрали все, до кучі лежить, он там этот, е, шахед це чи Герань два, безпілотник, он лежить під этим, ви бачите, де лежать. Деталі зібрали для слідчих органів, пускай подивляться і зафіксують свій такий вчинок, ганебний вчинок Російської Федерації по відношенню до нас, до українців. Особливо
Е, Дивіться, ми з самого ранку після е, цієї трагедії, е, я вже видав своє розпорядження про проведення, взагалі заборону проведення на ці дні будь-яких масових заходів е, у вигляді там різних мітингів, покладань квітів і тому подібних. Тим паче, ну, і- або знаходження в школах. От, е, те, що на даний момент є. Ну, ми, ми взагалі розуміємо, що е, є розпорядження і голови обласної військової адміністрації, засідання Ради оборони про масові заходи, тому обмеження будуть.